Ізраїль не планує удари по ядерних об'єктах Ірану. Втім, армія оборони країни розглядає інші варіанти відповіді на масштабну атаку. Зокрема, це можуть бути удари по ракетних установках або нафтовій інфраструктурі. Про це пише Financial Times. За інформацією видання, США та західні союзники намагаються обмежити відповідь Ізраїлю на атаку Ірану в надії запобігти виходу з-під контролю конфлікту. Financial Times наголошує, що Ізраїль зважує декілька варіантів відповіді Ірану, включаючи атаки на ракетні установки або нафтову інфраструктуру. Деякі офіційні особи Ізраїлю закликали до ударів по ядерних об'єктах. Президент США Джо Байден, в свою чергу, заявив, що буде проти таких ударів. Відповідь – ні. Так коротко він відповів на запитання журналістів про підтримку атаки по відповідних об'єктах Ірану. Байден сказав, що відповідь має бути пропорційною. Ми обговорюватимемо з ізраїльтянами, що вони мають зробити, додав президент. Західні чиновники зазначають, що Ізраїль стає дедалі впевненішим і сміливішим після ліквідації керівництва Хезболли. За словами чиновників, ізраїльський уряд може бути готовий понести військові та політичні втрати, якщо це означає досягнення стратегічної перемоги над Іраном. Я нагадаю, 1 жовтня Іран завдав ракетного удару по Ізраїлю. Тегеран випустив понад 180 балістичних ракет, більшість з яких вдалося збити.
Охренеть. Да ну нафиг.
دارم می‌گیرم. چیه؟
رو خونه ما داره رد میشه.
Радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван тоді заявив, що обстріл – це значна ескалація. Іран зазнає серйозних наслідків, і Вашингтон працюватиме з Ізраїлем, щоб гарантувати це.
The United States military coordinated closely with the Israeli Defense Forces to help defend Israel against this attack. U.S. naval destroyers joined Israeli air defense units in firing interceptors to shoot down inbound missiles. President Biden and Vice President Harris monitored the attack and the response from the White House Situation Room, joined in person and remotely by their national security team. We are still working with the IDF and the authorities in Israel to assess the impact of the attack. In short, based on what we know at this point, this attack appears to have been defeated and ineffective. This was first and foremost the result of the professionalism of the IDF, but in no small part because of the skilled work of the U.S. military and meticulous joint planning in anticipation of the attack. We are proud of the actions that we've taken alongside Israel to protect and defend Israel. We have made clear that there will be consequences, severe consequences for this attack, and we will work with Israel to make that the case.
США – це великий союзник Ізраїлю, ми знаємо, допомагають їм і авіацією, і озброєнням, і грошима, але зараз Сполучені Штати входять в війшли вже в передвиборчу кампанію, вони вже повністю там занирнули, в листопаді місяці вже будуть вибори президента Сполучених Штатів. Я думаю, що от цей місяць США, ну цей і, можливо, до інаугурації жодних якихось різких кроків від США не буде. Я припускаю, бо, ну, можливо, пан Байден не захоче своїми різкими кроками нашкодити кандидатці Камалі Харріс від демократів і от спробують залишитися, знаєте, десь в стороні над цією битвою, не втручатися на стороні Ізраїлю, щоб ще раз не нашкодити виборам в Сполучених Штатах.
Іран заявив, що атака була відповіддю на загибель ватажків Хамас та Хезболли. Ізраїль, своєю чергою, пообіцяв відповідь.
Відповідь буде. Дивіться, давайте так, трішечки ниряємо назад, ну не в історію, <clears throat> а буквально на скільки, на момент цієї пейджерної операції, перепрошую. Бо ця операція ж вона була багатоскладовою, багатоетапною. І так, спочатку вибухають пейджери. Це все заплановано. День, час, <clears throat> перепрошую, смс, яка повинна була прийти, час від приходу смс до моменту вибуху, щоб людина могла взяти в руки. Це заплановано. Потім, наступний день, вибухають радіостанції. Угу, це вже другий етап. Третій етап, він трішки був пізніше, безпосередньо входження Сил оборони Ізраїлю до південного Лівану. От в тому напрямку вони почали рухатись. Тобто я бачу, що операція була багатоетапною, більш ніж три етапи вже ми маємо. Я думаю, що Ізраїль спробує відповісти на цю атаку трішки пізніше, і теж буде багатоетапна операція. Можливо, там будуть ще й... До речі, що ж, чуть не забув, ледь не забув. Знищений керівник Хезболла в своєму бункері. Тобто це був четвертий вже етап цієї операції. Тому я думаю, що Ізраїль буде відповідати. Не знаю, чи це буде прямо зараз на зараз, чи це буде отак активно, чи це буде робота спецслужб, важко сказати.